Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну що, Єрмака, запитання до тебе, пише політолог Олександр Суворова. Що було б, якби державою керували б інші люди, наприклад, Залужний? Перше, ніхто б не відводив війська назад і не забороняв стріляти. Повзучий наступ тривав би й далі. Ніхто не прибирав би безпілотники та снайперські групи з переднього краю, тому загиблих було б набагато менше. Лінія розмежування була б насичена високоточною сучасною зброєю. Друге, ніколи б не відмовився від 135 мільярдів доларів майнових претензій за Крим. Ви тільки вдумайтеся в цю суму. За такі гроші армійці були б екіпіровані як кіборги. Додаймо до цього ще не запхані у дороги 14 мільярдів доларів та біля мільярду списані Коломойському. Не було б мільярду гривень на незрозуміле суспільне телебачення, не було б щорічного 40-мільярдного доларового розкрадання з бюджету по даним американської розвідки. Третя, не була б зупинена жодна ракетна програма, тому на початок війни ЗСУ мала б високоточні РК «Вільху» та «Грім» з тисячами ракет до них, тому ми давно б знищили Кримське місто. Четверте, не було б поховано виробництво ПКК «Нептун» і на захисті країни вже б чергували 4 дивізіона, тому Москва та половина ескадри були б потоплені ще в перші дні війни нищівними ударами «Нептунів». Це був би шквал ракет на весь Чорноморський флот і майже повне його знищення. Відповідно, тоді б героїчні прикордонники не потрапили б у полон. П'яте, виробництво «Стугни» було б доведено до декількох десятків тисяч, а може були б ще більш новітні протитанкові комплекси, тому люба ворожа техніка не почувалася б себе спокійно за 5 кілометрів до лінії зіткнення. Їхні спроби пройти вперед закінчувалися б повним провалом. Шосте, склади та штаби окупантів вже у лютому та березні активно б хлопали від високоточних ударів Вільхі та Буревія. Сьоме, армія б не скорочувалася та не продавали б величезну кількість озброєння, навпаки розвивалася б та підтримувала наше сучасне озброєння та забезпечення. Штат бригад був би повністю укомплектований, резервісти проходили б бойове злагодження. Восьме, територіальна оборона створювалася б не перед самою війною, а ще з 2020 року, коли були отримані перші попередження про напад, проходили б вишколи та активно готувалися до війни. Дев'яте, СБУ та ГУР Міністерства оборони керували б не пройдисвіти та друзі на кшталт Баканова, та в структурі СБУ не сиділи б купа зрадників із ФСБ, а були б патріотичні професіонали. Тому на весь світ гриміла би слава про спецоперацію, а затримання вагнерівців, а не відбувся її зрив. Десяте, знаючи про можливий напад, президента терміново послав би офіцерів на навчання за кордон та створив би нові бригади спецназу. 11. Кабінет міністрів складався б не з дилетантів та приближених к імператору, а з професійних фахівців. 12. Ніхто би з доброї волі не розмінував Чонгар, навпаки, його оборона надзвичайно посилилася б сертифікаційними спорудами, ракетним озброєнням та артилерією. При спробі зайти з боку Криму ворог за короткий час зазнав би таких багатотисячних втрат, що відмовився б від будь-якого подальшого наступу. Херсонська, Миколаївська та Запорізька області не були б окуповані, ніхто б не захопив Енергодар. Неможлива була б трагедія Маріуполя та здача в полон 3200 кращих бійців. І не було б такої великої кількості загиблих, бо президент не проігнорував би попередження бійців Азову, а навпаки, озброїв би їх до зубів та закрив би їхні тили, а Нептуни повністю перекрили б Азовське море. 13. Наша славна Богдана влучними пострілами перемагала б ворожу артилерію у дуелях. 14. Президент, взнавши про напад, не розповідав би байки про трани й шашлики та не піддавав би сумніву інформацію американської розвідки, а довіряв би та співпрацював з нашими союзниками, тому ще до початку війни ми отримали б набагато більшу допомогу від американців і англійців. Президент своєчасно подав би заяву про вступ до НАТО, або б ми стали союзниками США поза НАТО. В той же час, як Зе запевняв усіх, що вони підписали ще кращий договір. 15. Коли президенту поклали на стіл карту нападу, він скликав би РНБО та об'явив військовий стан і перевів би країну на військові рейки. Армія та суспільство за неділю змогли би швидко підготуватися до нападу. 16. Наші кордони були б укріплені та надійно прикриті Вільхою та Богданами. 17. Під час атаки з боку Білорусі ворог зазнав би досить суттєвих втрат і просунувся б вглиб не більше ніж 50-100 кілометрів. Втрати ворога за перший місяць на цьому напрямку сягали б за 25 тисяч, тому рашисти були б змушені відступити. Не було б ні трагедії Бучі, ні знищених Бородянки та Ірпіня, тому що клістрони і далі нелегально закуповувались в Раші, і наша ППО була б на висоті. А можливо, в цей час на озброєння поступила б вже й ППО Кільчин, яка збивала більше ракет. 18. Будь-хто, хто б побачив на карті напрямок удару на Гостомелі, то там би опинилися не хлопчаки-строковики, а елітні підрозділи. І наша Мрія та Руслани були би своєчасно виведені за кордони та зараз би виконували рейси з постачання зброї. 19. Скоріше за все, ми би вже мали свої сучасні всепогодні безпілотники «Сокіл-300», які б влучно нищили ворожі тили. 20. Очевидно, був би своєчасно підписаний договір стран Тримор'я, Україна, Польща, Англія, країни Балтії, якого так хотів Борис Джонсон. 22. Верховна Рада не голосувала б за підвищення своїх зарплат, а за вкрай необхідні закони під час війни і депутати не їздили б за кордон для піару.
Ніякої основної ОПЗЖопи в парламенті не було б, а їхнє майно було б конфісковано. 23 слово не на часі не існувало б для московського патріархату, тому він був би заборонений в Україні і його, точніше, наше майно, яке перебуває у довгостроковій оренді, було б повернуто у власність держави та передано українській церкві. 24. Все майно російських олігархів та їх гроші були б конфісковані. 25. Ніяких люстрованих кротів типу Портнових, Богдан, Татарових, Єрмаків та інших не було б при владі і близько. 26. Ніяке б ДБР не посміло знищити надважливі державні документи. 27. Наше скіфське золото, за яке так воювала Раша та отримала ляпаса, ніколи б не потрапило в руки ворога. Отак могло би бути, так має бути, бо ця країна заплатила і платить за свободу та європейський вибір дуже високу ціну. Тому країною не мають права керувати московицькі кроти. Зрадники повинні сидіти у в'язниці. Дайте мені відповідь, коли. Тільки не треба писати їх Бог накаже, вони своє отримають от після перемоги. Це все слова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.